Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про несподіваний поворот, а саме про нові претензії Путіна. Розпочнемо з того, що позавчора з'явилась така гучна новина про те, що ця московська недоімперія розпочала перший етап ядерних навчань. Здавалось би, що нічого такого нового, що це чергові ядерні погрози та шантаж. Проте, як виявилося, ситуація дещо складніша. Тому що синхронно з початком цих навчань російські ЗМІ повідомили, що нібито Російська Федерація вирішила посунути в односторонньому порядку державний кордон у Балтійському морі поряд з Литвою та Фінляндією. І це не якісь там інсайди чи чутки, ні-ні. Був проєкт постанови російського уряду, який опублікували на порталі правових актів. До цього варто додати, що в березні цього року, а саме шостого березня, лунали погрози з Кремля вустами офіційного представника російського ем зе есу Марії Захарової, ядерні погрози, наголошую, тоді Кремль пригрозив ядерними ударами по країнах Північної Європи. І тут ми бачимо такі новини. Але пройшла лише доба з часу цих одночасних погроз та намагань в односторонньому порядку змінити державні кордони, як Кремль увімкнув задню. Вчора ЗМІ повідомили, що на цій московській імперії вже нібито передумали розширюватися в лапках, що з сайту уряду Росії зник проєкт закону про зміну морських кордонів. Цікава ситуація, безумовно, про це потрібно говорити більш детальніше, тому що це геополітика і це наслідки в тому числі і для України. Стосовно цього всього є реакція, звісно, від країн, які мають вихід до Балтійського моря, зокрема від Естонії. Влада Естонії закликала НАТО прокидатися після натяку Ер Еф на плани змінити кордон. Звісно, в першу чергу є реакція зі Швеції. Головком армії Швеції заявив, що Путін поклав обидва ока на острів Готланд в Балтійському морі. За його словами, якщо Росія візьме під контроль і перекриє Балтійське море, це матиме величезний вплив на життя у Швеції та всіх інших країн, які межують з Балтійським морем. Ось, до речі, карта, де ми можемо побачити острів Готланд. Він таким кольором рожевим чи помаранчевим. І тут я хочу нагадати, що ще у дві тисячі двадцять другому році російські пропагандисти на шоу Скабеєвої показували і відповідні карти, російські так звані військові експерти повідомляли, що нібито Російська Федерація може захопити острів Готланд. Це необхідно для того, щоб взяти під контроль Балтійське море і окупувати країни Балтії.
Крім того, я ще хочу нагадати заяву президента України Зеленського, яку він зробив у жовтні минулого року, тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Тоді Зеленський сказав прямо, що Росія дестабілізує шведський острів Готланд і попередив країни Балтії. Таким чином, цілком можливо, що певні плани у Кремля є. І цікава ситуація загалом з тим, чому Кремль так з одного боку стартує, погрожує, ядерна зброя, намагається шантажувати, буцімто він може в односторонньому порядку змінити кордони, а з іншого боку за добу він передумав. Тут потрібно сказати наступне, що Кремль залежить і дуже сильно залежить від експорту нафти. І він багато експортує нафти саме через Балтійське море, так званим тіньовим флотом Путіна. Стосовно цього є певні повідомлення, зокрема, позавчора були новини, що Британія та Фінляндія обговорили нові заходи для блокування нафтового тіньового флоту Р Ф. Також вчора були повідомлення, що Фінляндія запропонувала зачинити тіньовий флот Путіна в Балтійському морі. Це вкрай важливо для України, тому що якщо б закрили тіньовий флот Путіна, тоді б у цієї Московської імперії значно зменшились можливості для експорту нафти, для того, щоб Кремль обходив санкції. І стосовно цього потрібно зазначити, що цілком можливо Кремль шантажує країни Балтії, в першу чергу Швецію, та й не тільки, і намагається якимось чином зробити все для того, щоб і далі працював його тіньовий флот. Проте, щодо намагання в односторонньому порядку змінити державні кордони, потрібно зазначити, що насправді, якщо б Кремль це зробив, то відповідно країни Балтії, країни Є С та НАТО, скажімо прямо, вони могли б взагалі закрити Балтійське море для цієї Московської імперії. І, наприклад, таким чином просто оголосити проведення навчань. Точно так само, як робила Московська імперія в Чорному морі, коли вона оголошувала проведення так званих навчань військових і фактично перекривала Чорне море для України. Таким самим чином могли, звісно, повести себе і країни Є С та НАТО і повністю закрити вихід з Балтійського моря для так званого тіньового флоту Путіна. Тому, насправді, важелі впливу на Російську Федерацію у країн Є С та НАТО є. Крім того, потрібно сказати, що Кремль погрожує країнам Північної Європи, погрожує країнам Балтії. Загалом ці погрози, вони сконцентровані саме на країнах Північної Європи по тій причині, що країни Північної Європи та Німеччина, звісно, вони є лідерами серед країн Європи щодо підтримки України. Вчорашня новина. Швеція надасть сім мільярдів доларів військової допомоги Україні впродовж трьох років.
Тобто Україна буде отримувати по два і три мільярди доларів щорічно. Це важлива допомога. Крім того, Німеччина збільшує чи планує збільшувати рівень допомоги для нас. Ми знаємо про допомогу від Данії, Нідерландів, інших країн Північної Європи, Фінляндії. Допомога ця суттєва і вона значно більша, ніж допомога від країн Центральної Європи чи Південної Європи. І це важливо. Справжні друзі України, країни Північної Європи, тут немає ніяких сумнівів. І Кремль, звісно, він намагається тиснути, шантажувати, намагається якось дестабілізувати ситуацію, намагається зробити все для того, щоб країни Північної Європи в першу чергу перестали підтримувати Україну або знизили рівень підтримки. Проте, як ми бачимо, незважаючи на всі ці намагання Кремля, на ці погрози, Путін увімкнув заднє. Такий несподіваний поворот. Щодо важливості моря, морських шляхів, ми усі розуміємо, що це економіка, і ми знаємо, що Україна зараз завдяки Збройним силам України, завдяки військово-морським силам, завдяки і, звісно, постачанням зброї від країн-партнерів, зокрема від Данії ми отримали гарпуни, знову ж таки країна Північної Європи, а також наших морських безпілотників, ми змогли відтіснити Чорноморський російський окупаційний флот. І зараз працює повним ходом наш зерновий коридор. Ми вже відновили обсяги експорту довоєнні. Стосовно цього я хочу додати, що є добрі новини, тому що ми розвиваємо наші морські безпілотники. Вчора з'явилось повідомлення про морські дрони ес бе у Sea Baby. Відтепер їх оснащують ер ес зе ве. Мова йде про гради. Шість направляючих, зліва справа по три на наших морських дронах. Є навіть відео від так званих російських воєнкорів, які показують, як українці цими дронами б'ють по окупантах на Херсонщині. І це добрі новини для нас. Тому що наші морські дрони, вони вже, ми бачили також і кадри з ними, вони вже можуть бути навіть системами протиповітряної оборони. На них вмонтовують ракети ер сімдесят три з тепловою головкою самонаведення. І Україна дуже так динамічно розвиває цей напрямок. І це важливо, і ми бачимо, що є конкретний економічний ефект, що ця Московська імперія не змогла затиснути Україну. І як наслідок того, що ми, відповідно, звільнили наші морські шляхи від російського окупаційного флоту, є такі позитивні новини. Ну, наприклад, про те, що Україна збільшила виробництво сталі та піднялася у світовому рейтингу виробників. Виробництво сталі в Україні зросло на тридцять два відсотки, а чавуну на двадцять п'ять відсотків з початку року. Звісно, це добрі новини, ми відновлюємо свою економіку, наш В В П зростає, незважаючи на повномасштабну агресію. Проте виникає проблема, і насправді серйозна проблема з тим, що окупанти, на жаль, добили у значній мірі, не повністю, звісно, нашу енергетичну систему.
Наслідки, вони серйозні, ми усі знаємо, що зараз по всій країні є графіки відключення електроенергії, світла, і це впливає на зростання нашої економіки, на її відновлення, і це впливає, відповідно, на життя всіх громадян України. Звісно, що Україна робить все для того, щоб відновити нашу енергосистему, приймаються різні рішення, є допомога від партнерів, зокрема від США, майже є щоденні новини про постачання генераторів, автотрансформаторів та іншого, але є і стратегічні рішення. Зокрема, це побудова двох нових блоків на Хмельницькій АЕС. Мова йде про побудову блоків за американськими технологіями фірми Westinghouse. Це для нас новина, звісно, важлива, тим більше, що на це виділяються кошти. Але виявляється, що у нас є екологи, які протестують проти цього. Зокрема, вчора з'явилось повідомлення, що екологи проти добудови двох блоків на Хмельницькій АЕС, нібито через їхню вартість та вплив на екологічну систему. Щодо цього, я без емоцій навіть не знаю, що додати. Виникає таке запитання, а що це за якісь такі екологи, що це за громадські організації, хто їх фінансує, в якій країні вони взагалі живуть? Свої думки стосовно цього пишіть в коментарях. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.